Так, шановні панове, ми зараз подивимося, як користуватися компакт-сковородкою з допомогою сухого спирту і <clears throat> сірничка. Розпалимо це діло все. Розпалимо це все діло і пожаримо сальце із цибулькою. Це все займає не дуже багато времени. І особливо на природі виходить смакота. О, все горить. Трошки. Сковорідка по, по компактності така, як у мене у, у, на фотографіях, це називається маленька. Її доволі е, вистачає на одного, на двох чоловік, щоб зробити це все діло. От вам уже шкварчить, шкварчить і готується, готується сальце. Це все укинув всього-навсього, укинув всього-навсього дві таблеточки спиртику. Сухого. Е, в польових умовах, на приходовому полюванні на річки взимку. Вроді, кажеться, таке простеньке блюдо, но воно виходить дуже смачно. От вам воно шкварчить уже сальце з цибулькою.
Це трошки, може, ближче, видно, гарненько там, да?
Да.
Сальце з цибулькою ось шкварчить, вже, бачите, вже набуває такого апетитного вигляду. А деяке вже навіть прогавив, вже наче трошки і під, піджарилося. Більш чим треба вже. Якраз в тому місці, де, де стоять, де, де лежить сухе пальне, де вже трошки наче й підгоріло. Ну, е, сам факт в тому, що це все робиться буквально, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і вже готовий, готове гаряче сальце з цибулькою. Можна пожарити яйця, можна розігріти ковбаску. Це вже діло, як кажуть, у кого який смак. Ми на полюванні завжди смажили сало, іноді жарили яйця, іноді. Ну і гріли, гріли, розігрівали інше. Що в кого було в сидорі? Бо на морозі завжди приємніше перекусити гарячим, чим холодним. Оце така процедура виходить. Дві таблеточки спирту і у вас готове смажене сальце. А ще з цибулинкою на, ско... на швидку руку на природі це просто смакота. <clears throat> Нічого тут складного немає. Вартість сковорідки маленької укладується якраз у п'ять пачок <clears throat> сигарет. Сигарети викурили за п'ять днів, а таку вещь купуєте і її вистачить на все життя. У мене ця сковорідка із дев'яностих років, і от працює вона до сих пір. Ті, що я роблю, то вони трошки, вони вже трошки більші. За розміром чуть-чуть більші. Середня, то на ті взагалі можна компанію, компанією Обідати для розогріва. Ну, оце такий невеличкий перекус на природі. От всім приємно. Всім приємно. З'їсти, з'їсти кусочок смаженого сала на, на хлібі. І, як кажуть, смачного. Зараз оператор буде їсти сало, бо мені не можна. Давайте далі сюди будемо дивитися. А ви, а оператор <clears throat> трошки перекусить. Ну, отак, буквально чотири-п'ять хвилин, да і ми засмажили гарний кусочок сальця. Ну що, будемо на цьому, на цьому ділі е, за- закінчувати знімання. Е, кому смачного, кому приємного перегляду. Усім тридцять шість і шість.